На початку апаратної наради міський голова Микола Нога накреслив головні пріоритети в роботі влади в умовах воєнного стану.
Місто працює і вся територіальна громада в умовах війни. Йде процес підготовки до нового навчального року, йде процес підготовки до зими.
Геннадій Малашенко, виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства, розповів про роботи, які проводять комунальники по місту.
Продовжуються роботи по підготовці до опалювального сезону. Е, Проводяться також роботи по чищенню міста, догляд за квітниками, ліквідація аварійних дерев. Е, Проводився покіс е, вулиць нашого міста. На минулому тижні прокошено вулиці Депутатська, провулок Депутатський, Воронізька, Щедрина вулиці прокошені. Сьогодні о, прокошуємо Садовий бульвар.
На цьому тижні буде проводитись ямковий ремонт доріг.
Отримано дозвіл е, на проведення е, доріг, що не були відремонтовані по місту. Якщо ви знаєте, у нас зараз всі такі ремонтні роботи погоджуються, кожна назва вулиця та об'єм е, з обласною адміністрацією. Такий дозвіл отримано.
Міський голова Микола Нога дав доручення проаналізувати роботу ЖЕКів по ремонту покрівель.
Покрівлі, аналіз по ЖЕКам ви підготуйте на слідущу апаратну нараду, щоб люди знали, що ЖЕК такий-то відремонтував стільки-то метрів квадратних за свій рахунок, скільки-то за рахунок коштів, скільки-то допомагав. Тому що ще десь місяць, коли можна ремонтувати покрівлі, а далі поміняється погода.